Чарівна книжка. Привіт, ой. Ми забули, я забула зробити в кінці отак. З вами Софійка. І ви на каналі Чарівна книжка. Сьогодні ми послухаємо книжечку про равлика і кита. Чи будуть неймовірні пригоди? Джулія Дональдсон, Равлик і кит.
Ось казочка вам про мале равленя і сірого велета кита горбаня. Ось скеля висока, мов сажа чорнюча, ось равлик маленький непосидючий. Цей равлик узявся по скелі повзти, розгледіти море, човни і порти. Поглянув на обрій і сумно зітхнув. У мандрах морських я ніколи не був, хоч завжди чомусь мандрувати хотів. Равлик тихесенько забурмотів. А равлики інші, сімеєчки тої, що міцно прилипли до скелі гладкої, сказали усі равленяті малому: не смій мандрувати, лишайся удома. Збентежився равлик, та тільки на дрібку, й вигукнув: ні, я рушаю в мандрівку. Засяяв сріблястий за равликом слід. Агов, хто зі мною побачити світ? Ось кит, що на хвилях бурхливих, стрімких приплив уночі, як світили зірки. Довжезний, грубезний, горбатий і грізний, почав він співати для равлика пісню про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають у воду. Ось велет хвоста підійняв над водою і мовив маляті: пливімо зі мною. Ось море широке вирує, не спить, на дужім хвості равленятко сидить. Доправлять їх хвилі в далекі світи, де вежі із льоду стремлять із води, де в горах гуркоче вогненний вулкан, де золото сонця й пісків океан. Ось хвилі здіймаються, б'ються, пустують і піняться, ллються, і хлюпають, плескають на равленя, на дужім хвості у кита горбаня.
Ось печери холодні, ось печери підводні, де рибки смугасті й строкаті, акули зубасті й голодні, шастають, вертяться край горбаня, в якого сидить на хвості равленя. Ось неба простори напнулись над морем, що тішать і сонцем, і ніжним теплом. Та іноді враз починається шторм. Тоді у небесній отій глибині блискавки падають дуже страшні. Лякається бурь мале равленя, на дужім хвості у кита горбаня. Маля озирало і небо, і море, розбурхані хвилі, далекі простори. Зітхало воно, зачароване всім. Таким я тепер почуваюсь малим. Та сталася прикрість, от горе, кит заблукав серед моря. Ось моторні човни заступають їм путь. Вони збурюють воду і хвилю женуть. Своїм ревом гучним замакітрили світ. До мілких берегів доблукався наш кит. Ось почався відплив, хвиля в море біжить. Ось нещасний горбань серед бухти лежить. Ну ж бо швидше у море. До горбаня закричало щосили мале равленя. Я тяжкий і великий, зізнатися мушу. Сам я звідси, з пісочку, ніколи не зрушу. Равленятко мале було другом кита, загукало «Ні-ні» і злізло з хвоста. Равлик поповз у незнану дорогу. Це іще не кінець, я покличу підмогу. Ось дзвоник у школі, яка край затоки, дзеленькає, кличе дітей на уроки. Ось вчителька каже, працюймо у тиші. І потім слова ці ще крейдою пише. Ось дошка шкільна, наче сажа чорнюча. Ось равлик страшенно непосидючий. Це равлик, це равлик. Ніс вчительки зблід. А діти на те. За равликом слід. Дошка виблискує за равленям. Мерщій урятуйте кита горбаня. Ось діти зі школи побігли юрбою. Команду пожежників звуть із собою, щоб горбаня поливати водою.
А ось і приплив, що вірвався в затоку. Ура! Всі кричать, хто прибіг на толоку. Кита з равленням підхопило потоком. Ось равлик підплив до своєї оселі, до родичів тих, що сиділи на скелі. І мовили равлики: як плине час! Ти добре підріс і вернувся до нас. І розказали равлик і кит про мандри далекі, побачений світ, про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають в воду, і про равлиня, що повзло навмання, лишаючи срібне своє послання, яке врятувало кита горбаня. Ось кит звів хвоста із морської води, щоб дружна сімейка могла заповзти. Так рушила в мандри весела рідня на дужім хвості у кита горбаня.